Доброго ранку! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Так як в нас скоро вже сезон завершується, і попереду зима, і зеленого кольору взимку так не вистачає, крім хвойних. Але є ще категорія рослин, яка залишається вічно зеленою. Тому я сьогодні хочу поговорити про них. До речі, я колись теж цікавилася цим питанням, саме через те і збирала, ну, такий підбір рослин вічно зелених. Ось перед вами арабіс. Арабіс теж вічно зелений, але, трішки є але. Якщо зима буде ну дуже суворою, мокрою, з обледенінням, то, можливо, листя попсується трішки. А якщо зима м'яка, то ось він такий і буде всю зиму. Ну, звісно, головне, <laughs> десь там цілі кучугури е, снігу на нього не намітати, бо тоді не дуже ви побачите цей зелений колір. А так, прекрасна рослинка. Ось я її обновила, бо в мене ну дуже величезний такий, вже він постарів кущ, то її потрібно оновлювати час від часу. І вона знову відбила ось таку гарну вже, ну, в діаметрі, мабуть, більше тридцяти п'яти сантиметрів, ось таку куртинку з таким чудовим-чудовим листям, таким різним, дивіться, яке воно надзвичайне. Є ще, є ще така сама, але м, вона, зараз покажу вам, вона, вона махрова. Але листя в них, ну, майже ідентичне. Ось. Бачите? Ну, можливо, трішки не таке різне, ну, щось є, якась різничка, але така незначна. Теж вічно зелений. Дивіться, яка гарна куртинка. Це тим'ян повзучий. Він ще й варігатний навесні, але теж ось так залишається взиму. І покриває ґрунт, не залишає чорних п'ятин, не видно так землі. І поряд також вічно-зелена рослинка, це делосперма, вона просто на зиму трішки змінює свій колір, стає такий він більш ніби бордовий. Ну, таким чином, певно, захищаючись від... Оце я на колінах вам знімаю, щоб краще було видно. Захищаючи, ну, саму себе. Так рослини дуже часто е, роблять на зимку, вони міняють свій колір і залишаються такими вічно зеленими. Ось, ну, всі знають, що молодила також на зимку вони не, взимку не зникають, залишаються, але знову ж повертаються всі до свого зеленого кольору. Навіть ось це блакитне, ну таке воно має відтінок блакитний, сизуватий, теж повертається більш до зеленого кольору. І вербейник, ой, перепрошую, вербозілля.
Сланке жовте, воно також залишається ось таким гарним. Якщо, кажу, зима знову ж безсніжна і така більш тепла, то воно навіть і не міняє свій зовнішній вигляд абсолютно. Ну, єдине, що зупиняється у рості, це ж так і є. Ну, імперата зникає. А ось вівсяниця, вона теж серед злакових трав є вічно зеленою, тому ось такими куртинками, ще сніг, коли присипає її, і так крізь сніг вона <laughs> пробивається своїми цими, як волосся схожим листям, надзвичайно виглядає гарно. Еріка, ну, ця не лише залишається вічно зеленою, а ще й квітує. Бачите, як заклала, скільки вже бутонів. І це взимку десь уже, якщо в мене одного року навіть розпочала вона квітувати з грудня місяця. І цілу зиму, цілу весну вона помаленьку таким яскравим кущиком світиться в садочку. І аюга також, ось подивіться, як вона гарно зараз відійшла, і між білим камінням ось такого піщаника виглядає дуже естетично. Теж вона не зникає на зиму. Тому деякі ділянки свого саду можливо і засаджувати її. Те, що вона розростається швидко, це не біда, її досить легко можна обмежити. А ось іберіс. Я завжди чомусь путаю арабіс і іберіс, але тепер вже собі за формою листочка якось все-таки, ну, встановила цю відповідність. Він також залишається ось такою гарною зеленою куртинкою і ранньою весною, чи рожевими, чи білими квітами прикрашає нашу ділянку, особливо кам'яні гірки. Я щось тут таке, ну не кам'яну гірку, я її називаю так. Квітник з каменю, тому що, ну, гірка альпійська – це своєрідна така споруда, яка має технічні такі певні властивості, і потрібно на це вважати. До речі, а ні, покажу там краще, в мене є видно. Ось знову, бачите, як просаджувала собі тим'ян, для того, щоб більше було зеленого кольору. Осока повисла, оця Blue Zinger, теж залишається на зиму. Осоки є декілька видів, які зимують. Ось так. Потім лише частково десь листочки відмирають, її потрібно прочесати. І знову краса вам на весну готова. Тому злакові, але в основному я помітила, що злакові, які є Низькі або середньорослі вони можуть зберігати свою структуру ось цю і взимку. А от високорослих, зимостійких таких зелено, скажімо, зимових, як називається, зимозелених, все-таки немає. Як як чудово, дивіться, плющ уже територію заполоняє. Так мені подобається, вже до гнізда добирається. Ось якщо він там зав'є гніздечко, буде в такому природньому стилі виглядати краще. Теж його дуже багато є сортів, і сорти зимозелені. Ось мені <laughs> завжди здається барвінок. Такий звичайний нас тримає, так, взимку свій колір. А ось цей барвінок такий сланкий, він відмирає на зиму. І потім знову навесні, хоча таке листя має теж, ну, цупке, таке воскове, яке могло би взимку прекрасно зимувати. Але ж ні, бачите, рослинка побудована саме так. Ось бірючина, якщо ви, ну, в теплих регіонах, в південних, ну, західні наші деякі, вона також залишається повністю така. У нас вона частково листопадна, тобто частинку листочків вона скидає, частинку залишає, але все-таки, ну, є щось приємне, правда? Ось погляньте, як гарно кущики асфоделіни виглядають. Ну, чом не злак, ще раз повторюю. До речі, одна з дівчаток в мене, коли замовляли еремуруси, взяли ще й асфоделіну. І дуже задоволена відписала, сказала, дійсно варта уваги, гарно виглядає. Тому асфоделіна теж вічно зелена. Ось такою куртинкою вона і тримається взимку. Ну, трішечки, коли сніги вже її прибивають, якщо сніжна зима, але потім швиденько вона раз-два і свої кущики знову піднімає. Ось знову чудова, вічно зелена рослина, яку я теж раджу всім. У мене вона зростає і на тіньових клумбах, і на сонячних клумбах. Ось тут це сонячна клумба. Єдине, можливо, трішки її калина бульденеж тут притіняють. Ну, не так значне притінення, я думаю. Ось воно теж розфарбовується трішки в інший колір, такий до бордовішого, але виглядає з цим кольором, знаєте, ще краще, ніж влітку. Бадан. Ось осока ця теж шоколадна. Вона також ось такою і зимує, абсолютно не міняючи свою форму. І сніг її не страшний, і вимокання не страшне. Все у неї прекрасно. До речі, деякі садові герані, деякі сорти теж є зимозелені.
Деякі зникають, а деякі залишаються. Ось у мене ось ця, вона залишається на зиму. І прекрасно таким листям своїм, що за сорт вам не підкажу, чесно, але ось вона така. Ну і, звісно, у нас є дерева, є чагарники вічно-зелені, які я збираю колекцію і хочу поради від вас. Підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, які я ще, ну, не маю, пропустила, мені цікаво, тому що це дійсно варто уваги. Це у нас падуб. Падуби є й варієгатні, дуже гарні, щось я собі ніяк його не замовлю. Е, перший рік я його, коли було мінус двадцять шість, все-таки я брала, ну, таку мішковину і його обмотувала. Ну, але, бачите, як прекрасно він пережив все, що йому <laughs> давала природа цьогоріч. Так, гейхери теж своє листя не відмира-, не відмирають, не скидають. Ну, звісно, вони трішки до землі більше притискаються, розпадаються, втрачають свою декоративність, але все-таки вони залишаються і на зиму такими, подивіться, чудовими. Але кульбаба там десь лізе і лізе, теж хоче бути вічно зеленою. <laughs> Ага, тобі не дано. Отож, знову ґрунтопокривний, який залишається і взимку таким гарним. Бачите, в мене вже листя і листя, осінь справжня. Це флокс. Флокс шилоподібний, він теж дуже гарно тримає себе взимку. Просто прекрасно, нічого він не боїться, ні морозів, ні снігів, ні замокання, нічого. З чагарників також вічно зеленим є падуб. Теж рослина, як на мене, дуже цікава, варта уваги, тому що і квітує чудово, ну просто чудово, такими жовтими, як мімоза. На зиму стає багряним листя і тримає таким багряним. Крім того, ну не зовсім невибаглива, така стійка до хвороб, до умов погодних. І потім ще й зав'язує дуже-дуже гарні, зараз навіть покажу вам, зав'язує дуже гарні ягідки, які кажуть, до речі, що є і м- їстивними. Ну, звісно, я якось пробувати бажання не маю, але погляньте, ось які сині ягоди, чимось навіть схожі десь на лохину своїм таким, ну, формою. Чудово просто. Так, він розростається, він не агресор, але розростається Гарно. В основному він йде в ширину, тому дайте йому місце, а ні, то будете відкопувати. Якщо у вас місця немає, можна стригти, можна відкопувати, стримувати. Тобто завести його можливо в будь-якому саду. Але якщо сад великий, то вам зовсім без роботи. Якщо сад маленький, то потрібно трішки буде попрацювати. Ось який гарний, ну просто чудовий цією варієгатністю і силою зросту, до речі. У мене він ось так на другий рік набрав, ну просто незвичайні свої ось ці лапочки. Такі він їх більш ніби фонтаном розкладає. Ви погляньте, яке листя. Він також вічно зелений, вона жимолость шапкова. Ну, я кажу, в наших регіонах інколи буває, що верхівки підмерзають взимку. Але, кажу вам ще раз, дуже прекрасно підстригається ще і знову відновлюється на протязі сезону. Тому не бійтеся її саджати, вона варта того. А ось ця рослинка не те слово варта. Зі всіх боків. Це у нас армерія. Бачите, квітує ще до цих пір з ранньої весни. Погляньте, які вже просто чудові. Ніде немає ні сухенького, абсолютно ніякого. Дуже гарно для бордюрів виглядає. Виглядає дуже гарно на якихось підвищеннях, на гірках. Ну і на передньому плані звичайної клумби. Мені здається, що ну, в кожному садочку вона може бути. Крім того, що вона рожева, вона буває ще і червона, і біла, називається армерія альба. Тому, я думаю, хто її раз посадив, то єдине, що ось в мене є старий, як я його називаю, дівчата часто, маточний, так, кущ, з якого я розмножувала, бачите, ось він, тут вже не видно, бо я багато розсадила цьогоріч. Він може серединку свою оголювати ось. Тоді просто потрібно його, ну, з часом відривається шматочок і просто відсаджується. І ось такий, як своєрідний, бачите, ну, мох. Ось якщо мшанку взяти, вона більш вибаглива, може вона і підсихати, і вимокати, а армерія ні. Тому навіть можна спробувати, в кого там невеличкий кусочок газону, чому я не додумалася раніше, можна спробувати навіть і газон висадити армерією. Уявіть, газон вічно зелений, косити не потрібно, поливати не потрібно. Ну, в якійсь мірі, якщо, наприклад, два місяці немає води, то, вибачте, будь-яка рослинка хоче пити, вона ж живенька, правда? Отож, бачите, я намагаюся на кожній клумбі посадити рослинки, які були би вічно зеленими, щоб хоча б що-небудь все-таки і око тішило. Ось, наприклад, на цій клумбочці, на цій клумбочці у мене тут, звісно, такий красень. Я розумію, що плющі є теж агресорами, але, ну, наскільки я читала, що саме ось ці такі плющі варієгатні, вони є все-таки, ну, менш так зростають, трішки вибагливі. Але навіть якщо вона і агресує, то знову, ну, стригти, звісно, стригти, що ж робити, стригти. І так, вічно зеленим ще є, ну, є юка. До речі, я їх саджала в першу чергу, не мала більше рослин тут. Саджала тільки з цією метою, що вони вічно зелені. Ось таке гарне листя, такі гарні кущі тримають і були посаджені мною. От як цікаво, бачите, у мене тут кірказон, я цього року лише посадила. І бачу, як він вже відбиває знову гілку. Скажу вам, рослина потужна. Хто? Ні, він не вічно зелений, зразу кажу. Але хто його бажає посадити, це гліана, то майте на увазі, що він дуже потужний. Ось знову кущик, це звіробій. Він теж вічно-зелений, ось таке листя. Теж трішки він піде в таке бордове забарвлення взимку і залишиться таким, що буде прикрашати хвойні і такі рослинки у нас. Ну, в мене тут є і дерева, вічно зелені. Ось це є лавровишня, яка тримає, ви уявіть, просто такі листя великі, гарні. Кажу, мінус двадцять шість витримує без ніякого прикриття. О, хтось вже кинув бутилку сюди. От знову, бачите, ще одна лавровишня, але ця, вона є така карликова, немає такої сили зросту, як попередня. І ось ще третій вид, листя у неї дрібніше, і вона теж не такого швидко зростаюча. Там потрібно почистити, вже двісті разів це кажу собі і благополучно забуваю. Ось, бачите, на цьому квітничку. Вічно-зеленими є, всі ви знаєте, і чимерники. Якраз то листя вони свої дуже гарно тримають взимку. Навесні потім приходиться його чистити для того, щоб, ну, знову пішло молоде листя. Але ж і квітує він майже взимку, скажімо так.
А вже ось цей варігатний красень барвінок, він таким і залишається. В нього листя не таке велике, воно й схоже на звичайний барвінок, лише ось, бачите, варігатність по краях проявляється. Він гарно зростає, не є таким сильно агресором, але все-таки території він заполоняє, тому думайте, де маєте його саджати. Ось погляньте, кніфофія ще хоче квітнути. До речі, це теж вічно зелена рослинка. Тому саджайте її, вона гарно розростається, невибаглива. Я перший рік, якщо чесно, то взимку, коли були дуже сильні морози, я клала зверху ящик паперовий і шматочок целофану, щоб він не розлізся від вологи, і камінчик, щоб не полетів від вітру. Але потім вже наступний рік я її зовсім не прикривала. До речі, з лілій одна єдина, це лілія лікарська, біла, пахуча, яка ось так потім відбиває восени молоде листя, бачите, і воно залишається таким зеленим цілу зиму. <laughs> Ось така вона чудова. Що в мене тут є така вічно-зелена рослинка, така рідкість в наших садах, це аукуба. Я коли її вперше придбала як кімнатну рослину, не могла розуміти, чому вона так бідненька в мене не хоче рости. Потім вичитала, що вона хоче холодне приміщення. Холодного приміщення не дуже то сильно взимку було. І я її одного разу, коли висадила на літо на двір, вона дуже гарно собі стартанула. І я, почитавши, подивившись, залишила її вже другий рік, вона зимує у відкритому ґрунті. Знову так само, як і кніфофія. Перший рік я її, коли були сильні морози, я приходила, вона ще така невеличка, ну, вже так, сантиметрів, мабуть, сорок має. Я прикривала її просто ящиком. Але думаю, що цього року я вже взагалі її прикривати не буду. Каже, хоч я і не вічно зелений, але подивіться, <laughs> всі мене запитують, боже, що це таке? Це що, хтось викинув цикламен, він проріс? <laughs> Це садовий цикламен. І осінній восени квітне, потім з'являться листочки, будуть зеленими цілу зиму, потім зникнуть на весну. І такий його цикл життя. А ось тут ще така манюня, але теж ця манюня, ви знаєте, вона піде в ріст. З часом ще й швидко. Це ґрунтопокривний кизильник. Бачите, які він вже ягідки зав'язує теж на зиму. Ну, я їх трішки тут присипаю, тому що все-таки їх не бажано скуштувати.
А я ще гружилася на варієгатний, їде до мене. Оленка, дуже дякую, я його давно хотіла, тому покажу вже вам, коли посаджу. Варієгатний кизильник, теж вічно зелений. Цього року посадила хебе. Хебе самшитолисний, теж вічно зелений. Хочу спробувати. В них теж там до мінус двадцяти показує в їхній описі. Але теж ще з коробочкою спробую, якщо буде вище, ну, нижча температура. Дуже мені подобається. Таке це, як не знаю, складено, здається, як ялиночки, голочки, так у нього ці листочки. Ось таке хебе, вони різні є. Серед папоротей у мене аспленіум залишається зеленим, дуже гарним таким, здається, що його абсолютно не тривожить, що то зима. І залишається вічно зеленим ось цей, ця папороть. Яка вона і що за сорт, я вам не скажу, не знаю. Ось така гарна, потім стає старіший листок, він більш такий погнутий. А ось оці лісові папороті, десь дивилася на каналі, казали, що вони у них зимозелені. Ні, у мене вони відмирають і навесні, так само, як страусине перо, вже, бачите, пішло спати. Потім вони знову розкручують свої ваї. І як я його могла пропустити, цей <laughs> кущик? Це бруслина японська, варієгатна. Подивіться, яка гарна. Теж взимку залишається такою чудовою. Просто. Ну, вона росте ось такою колоною, її не потрібно підстригати, вона формує сама себе. Тому ідеальний варіант, ну теж, вже другу зиму вона зимує. І мої маленькі такі бабки там. Отож, діліться, які у вас є, я хочу <laughs> від вас щось почерпнути собі ще з вічно-зелених. Можливо, щось пропустила, забулося, як завжди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Мені буде приємно, тому що я в якійсь мірі це все роблю для себе і для вас. Це мене стимулює. Як ви щось мені пишете, я всім, звісно, відповідаю. І потім в мене от зранку перед роботою є якась хвилинка вільна, я біжу знову для вас якусь інформацію шукати в саду. Тому всім гарного дня, мирного, будьте здорові і бережіть себе.